Всім привіт, мої дорогі. Я є на місці, ніде я не пропала, але трохи була зайнята ці дні. І ще все не зробили, ще трохи є роботи, займаємося заготовкою сіна на зиму, бо переживаю, щоб мої дівчата не були голодні. Ну і вправляюся трошки. То свиням сьогодні намолола, то поки вправилася, то поки кози повиводили. Ну, малий в основному виводив, я там тільки маліну вивела, але подоїти, малих покормити. І забуваю я за своїх курчат. Прийшла покормити їх. Дивіться вже, які вони в мене гарнюні. Бачите? Це ті, що я висижувала. Ще в мене гуси були, хто бачив. Гуси я віддала сестрі. І віддала, в мене було півень і п'ять курок дорослих, які яйця несуть вже. Теж віддала їй. Вона, бідненька, мені так допомогла з тим сіном, що якби не мої малишнята, брати і сестра, і Ліда братова, то було б мені хана, і Вася. О, в общем, вони мене спасли з тим всім ділом. Але Богу дякувати. Заготовилися хоч трохи, ще й докупила трохи сіна. Катічка сідає, розсижу. Сиди, сиди, доця, я тебе не трогаю, я тебе не зачіпаю. Сиди, давай. Яйця в мене є, їй хай розсижується, я тоді подобавляю. Тут мої хрушки ганяють. О, я їм відкрила дві клітки. Вони ганяють удвох. О, малявки. Бачите. Вчора чистили з Васею, треба буде знов чистити. Вони підстеляю, вичистила і все, і чистота. Воду перевертають зарази, бачите, що роблять, і туди тече калюжа. І нічого, нічого з цим не зробиш, да, Люська? Люська, ти моя красотуля. Валюха теж їсть. О, о. Бульдозер висипала все. Дивися, що це ти зробила? На що ти зерно сюди висипала? Воду виляла, дивіться, калюжа стоїть в неї. Боже, Боже, що ти така паскудниця, я не знаю. А? Що ти така паскудна в мене? Дівка теж вже, певно, має п'ятдесят кілограм добрих, як не більше. Бачите? І та так само. Ростуть, і це добре, це мене тішить, тільки вес набирають. Ці малявки теж пішли трохи в ход, бо переживала, як же ж вони будуть. Бо не знаю що людей, не знаю, як що в кого брала, то що обично ж беру тільки в цього, що в нас в селі тут продає, в нього гарні свині. Я вже знаю, провірено. О, банан, який з яйцями ходить. Бачите? <laughs> Яйця вивалив бананчик мій. Бананчик, ой, бананчик. Черешня, вишня і суничка.
Бачите, і банан. Дівки ростуть, потім соломи їм накидаю на вечір, щоб було чистенько. Ну, яйця, він маленький, такі яйця ні в року вже має. А, в общем, цим дівкам по три місяці. Люськи і Валюхі. Четвертий пішов місяць. Йому два буде. Да. Ну, я їх брала місяці дві неділі, вони в мене два тижні десь. Два місяці, хай мать ті, яка різниця, да? І поки цим ще гуляти, ще півроку доброго треба, а хороший кабан в півроку вже може покрити свиню. Тобто я, якщо дівки в мене, дасть Бог, будуть іти в загул, ще через шість місяців, бо треба в дев'ять, в мене буде чим їх покривати. Якщо мене банан не підведе, да, банан, то буде все добре. Черешня, якщо загуляє, то поїду куплю для неї спермодозу. З тими не знаю, що буду робити. Може, буду всіх покривати, не знаю. Діма каже, може, вийде, дасть Бог, що все буде добре, і ми грошима за хату складемо, віддамо, а свині будуть на свиноматки, на розкрутку. На свинарства. Бо я хочу зайнятися свиньми, не знаю. От мені понравилося. Я собі прийшла, їсточки їм дала, пити дала, ще якщо все зробити, кормушки, поїлки, то тільки ходи гімно викидай лопатою, нема там нічого такого страшного. Да? Валюшка? І каже, треба сарай буде строїти для нас, щоб там був стьок, більші клітки. Ну, все, щоб було по-людськи. Але як сказати вам, друзі, не все зразу, все потихеньку, помаленьку буде, потихеньку просуваємося до того, що заплановано було. Помните, на Волині, як я жила, скільки я кавкала свиней хочу, ніяк я не могла їх собі придбати. Сюди приїхала, он вже і порізала, і продала трохи, і опять закупила, і зараз корма, потім знов закупка поросят буде. Думаю, вже трохи подешевшають ті поросята. Там треба буде зерно закупляти. О, підуть жнива. О. В жнива добре, вони, воно дешевше, то є зерно, але нема грошей, щоб купити пару тонн хоча б з десять. Ой, і всі не переживаєш собі, маєш чим годувати. Ну нічого, нічого. Богу дякувати і за це. Боже, що то ти робив? Банан? То ти вже тренуєшся, да? Мій хлопчик. Не набагато він відстає, я скажу, а по росту такий, як і черешня. Бо от дивлюся, кабан з яйцями і кабан без яєць, наскільки, от як вони будуть йти. Бо ще хочу купити пару кабанів, вже почищених, без яєчок, на відгодівлю ставити, поняли?
Ну це ж дивлюся, що він мені покаже, дядько. А-а-а, він же Люську винюхує. Каже, да, баришня, я тебе оформлю. Да, бананчик? Я тобі, каже, зроблю діло. Ага. Що, каже, будемо дітей воспитувати? <laughs> Хай каже, я ще виросту, да? І ти, каже, ще трошки піднабери вдома. Да, бананчик, я тобі, каже, зроблю. <laughs> Мій хлопчик, мій хлопчик такий. <laughs> А це, не знаю, кошмарик мій. Мокро, нема стьоку, мокро, вода стоїть. Знов треба ввечері буде повичищати, підстеляти трохи соломи, бо то діла не буде. І нема де тирси взяти. Якби було де брати тирсу, було б миле діло. Хто може біля мене тут, Деражнянський район, може ви знаєте, де брати Хмельниччина, де брати тирсу по моєму районі. Буду вдячна за підказку. Побілила була сарай, що видно. Пооблуплювали, пообдирали, знов треба все білити. Так? Люська, знов треба білити все. Ти в мене така хороша, така спокійна, тільки лоба якби не била ще об сітку, об цю, об клітки, було би добре. Така хорошуня, мама. Хронюня така мамина хруня. Хруня, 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 мамина. Хруня, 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 хруня. Дивіться, як витягує дупку. Хруня, хруня, мамина. Що це в тебе за гулька тут, доць? Що це таке в тебе за гулечка? А? Що тут таке? Де ти вдарилася? Де ти вдарилася, моя принцеса? Моя принцеса маленька. Кролики сидять, все в них добре. Сьогодні теж на злучку піде. Дві штуки буду покривати. У мене там е, рижа і рижа, дві рижих, коротше, покривати треба. Одну кроличку я прибрала, сестрі віддала. Оцю буду покривати сьогодні. І оту. У мене два хлопці, не знаю, певно, цим буду покривати. Цей сьогодні піде працювати. О, квочки сидять, ще їм теж їсти пити треба буде дати. Одна тут сидить. Хай ще розсидиться, потім відкрию клітку, щоб вона могла собі виходити і заходити, коли їй треба. Так. І одна тут сидить. О, Діма трезвони. Що вже в нього случилося? Добре, друзі. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.